Як верба над ставком, як під стріхою обріз, як дівчина в садочку, як шматок, що відгриз, доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Вона буде велика ще більше, ніж ця, на наших наколках, у наших серцях. Попри смерть, небезпеки, облуди, попри сумнів і сум, вона буде. Попри смерть, небезпеки, облуди, попри сумнів і сум, вона буде.
Друзі, в ці дні ми відзначаємо аж 30-ту річницю святкувань, вшанувань героїв Холодного Яру і вшанування вірних та синів доньок України, які віддали всіх себе, служили вірою і правдою до кінця днів своїх, до останнього подиху Україні. І в цьому місці, знаменному для цілої України, в Холодному Яру, 30 років назад вперше відбулися саме такі урочистості вшанування гідних пошани і гідних поваги, і гідних слави і вдячності своїх нащадків. 30 років служіння Романа Коваля. Роман Миколайович багато доклався, щоб розбудити оцей оспалий дух українства, оспалий дух боротьби. Особливо в 90-ті роки, коли дуже було важко знайти орієнтири, коли важко було молоді знайти осердя, куди рухатись і як рухатись, як збудувати моральні цінності і де черпати силу для того, аби вистояти в боротьбі з внутрішніми і зовнішніми ворогами. І таким осердям, одним з таких осердь став для всіх нас священний Холодний Яр. І іскру цю запалив Роман Миколайович Коваль. Тому дякуємо за це велике служіння. Дякуємо за те, що багатьох запалили, багатьох привели до істинної віри в Україну, в українську перемогу, в українську справу. Дякуємо, що ці багато років ми тут бачили справжніх і справжнє, що багато хто тут, в цьому місті, познайомився і освятив зброю, аби боротися за вільну самостійну Україну. Саме в цьому яру, наслідуючи гайдамаків Коліївщини, наслідуючи гайдамаків Української Народної Республіки, тут, в цьому місці, перехопив цей вогонь і перейняв у них оцю зброю, священну зброю в обороні України. Тому вогонь Холодного Яру ніколи не згасне. Даємо вам слово, що будемо все робити, аби підхопити цю справу, почату вами, Романе Миколайовичу, і щоб тут завжди було місце сили, в якому будуть надихатися, заряджатися справжні і щирі українці. Слава Україні! Героям слава!
Як зоря над стернею, як Христос в небесах, як на свято свободи рідний стяг у руках, доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде, доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде. Вона таки буде на наших кістках, на долоні якою руків'я стискав. Попри глум московита приблуди, попри всіх, попри все, вона буде. Попри глум московита приблуди, попри всіх, попри все, вона буде. Як козак не без долі, як у лузі калина, як у схроні боївка, як пісня, що лине, упаде вавилонська споруда, та завжди Україна буде. Упаде ця кремлівська споруда, та завжди Україна буде. Вона Буде, хай вдавиться люттю Москва, ти звоюй москалів і надгробок постав. Щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде, щоб не вилізли звідти нікуди, кари їм Україна ж буде. Вона буде, хай вдавиться люттю Москва, ти здолай москалів і надгробок постав, щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде, доки б'ється кохання у груди, моя Україна буде, доки б'ється кохання у груди, свята Україна буде.